Усім привіт! Сьогодні у нас 7 січня, Рождество по юліанському календарю, а по григоріанському календарю, ребят, у нас вже свята все закінчились. І починаються робочі будні. От замовлення вже прийшло, я вже виконав декілька замовлень. Я його, звісно, беру, бо треба брати все. <laughs> Свята пройшли добре. Я відпочивав багато, ну і трошки попрацював. Роботи практично не було, бо ми знаходимося в Європі, в Словаччині. На свята роботи зазвичай не дуже багато, як у нас в Києві, в Україні. Всі якось відпочивають по-іншому. Це кудись уїжджають. Коротше, не знаю, що вони роблять, але їх в місті практично нема. Тому, в принципі, роботи не було. Але за грудень попрацював, непогано заробив. Зараз вже всі виходять на роботу і починається якийсь двіж. Я сьогодні працюю з 5 ранку, не, з 6 ранку. І, в принципі, робота є. І це дуже радує, до речі. Так що поїхали, Катаріна мене вже чекає.
Dobrý.
Добрий. Катаріна?
Áno.
Угу. Висадив Катерину і 7 хвилин, 6 євро. Нормальне замовлення. Їдемо далі, шукаємо. Закінчились свята. Трошки я подорожував. До речі, я відкриваю новий плейліст, вже відкрив, в якому я буду показувати свої подорожі в стилі лайфстайл, чим я займаюсь, коли не працюю, щоб ви теж це бачили. Бо я не тільки працюю в таксі, не тільки заробляю великі гроші в таксі, жартую. <laughs> Але все ж таки я заробляю гроші і, слава Богу, мені на поки що вистачає то, що я собі запланував. Іноді я подорожую, щось дивлюсь, я в якісь цікаві місця я відвідую, і я хочу вам теж це показувати, знімати, щоб ви теж побачили, теж могли прокоментувати, і, мабуть, вам теж буде це цікаво. От ще одне замовлення, 6,2 євро, Владимир. Але мені треба повернути ліворуч, а я стою в четвертій смугі справа, а поворот зліва. <laughs> Коротше, буду десь розвертатись. Ну нічого, розвернемось.
Dobrý.
Добрий. Владимир?
Áno.
Угу.
Пішов дождик, відвіз італьянок от сюди в автосалон Fiat Alfa Romeo. Або вони там працюють, або вони поїхали купляти свій автопром, можливо. Але це не важливо, бо замовлення стали. Час 9:19. В принципі, це час, коли замовлення вже стають. Їх дуже мало, таксистів дуже багато, але іде дождик, і тому я сподіваюся, що я просто стою в тупіке, і тому нема замовлень. Зараз поїду ще трошки проїдусь і розкажу вам, скільки я заробив за 3 години ранкової праці. Виконав ще пару замовлень, і зараз вже можна порахувати. Вже 3,5 години попрацював. Чиста каса, це вже з відняти комісії болта 56 євро. Моєго заробітка тут 28, і це виходить 8 євро в годину. Тобто ранкова зарплатня равняється 8 євро в годину. Далі роботи буде менше і ввечері буде більше. І, звісно, середній заробіток в годину буде поніжатись, а потім повишатись. Коротше, вирівнюється, я думаю, десь на 7 євро в годину. Це середня зарплата в Словаччині. І це не стосується тільки українців або ще когось, також і словаки, всі заробляють плюс-мінус стільки. Але якщо у тебе є професійний якийсь статус, ти знаєш мову і можеш працювати на більш високих посадах, в якихось там компаніях, то, звісно, можна заробляти і більше. Але я не знаю скільки, бо мови я ще поки що не знаю. Вивчу мову і тоді, мабуть, дізнаюсь. А зараз ще трошки буду катати, шукати замовлення або просто поїду вже на обід 10 годин. Невеликий дождик іде. Ось такий.
Приїхав на обід. Це бізнес-центр, але там є, от там трошки далі, заклад, в якому можна поїсти салатики. Я там вже один раз їв і дуже мені сподобалось. Такий от бізнес-центр, постава банка. Ну так, трошки безлюдно, вам так скажу. Це робочий день, але просто не всі ще вийшли, я так розумію, на роботу. Ще пару днів треба буде зачекати, <laughs> щоб люди роздуплілись і вийшли вже працювати. Дунай. Влітку здесь дуже добре відпочивати. Таке відчуття, що сьогодні вихідний. Та музичка десь грає, але людей взагалі нема. <laughs> Якийсь цей солдат, чи хто це такий? Хто це такий, ребят? Лев що? Чи хто це такий? Блін, прикольна така скульптурка. Дуже прикольна. Резинки. А вона зроблена із, ну, такої резинове щось. Дуже прикольна скульптурка. Клас. Вот Fresh Garden, салат. Сподіваюсь, він працює.
Такий от салатик. Я вам скажу, немаленька порція. Стоїть 6,60, це Цезарь. Такий от вид. Дуже стильно, до речі. І людей поки що нема, але кажуть, що зараз набежить, бо тут бізнес-центр і всі офіси на обід слітаються саме в цей заклад. Так що, ребят, допиваю смачну каву і вперед працювати далі. Бо я сподіваюся, що робота вже почалась. Зараз десь пів одинадцятого або біля 11-ї, і по ідеї робота має вже бути. Мені сьогодні треба зробити касу 130 євро. Чистими це нетто, відняти комісії болта. Подивимось, ну, день почався, скажімо так, непогано. Що, мій апарат готовий до роботи. Що там у нас по топляку? Бензин є, газ теж ще є. І навіть є такий от екранчик сенсорний. Бачите? Ну таке. Головне, що він є. Зразу вимикаємо старт-стоп, бо він трошки задалбує на кожному світлофорі. Виходимо на лінію. Що у нас там по коефіцієнтам? Нічого нема. Замовлення все одно можуть бути, просто дуже багато водіїв. Скільки у мене стоїть? 2 кілометри радіус, треба поставити на хоча б 3. Категорії Bolt, Send та Pets. Три категорії. Це саме мінімальні, але їх три. Краще, ніж одна категорія. Поїхали. І не пройшло і 5 хвилин, і прийшло до мене замовлення на 8,8 Едді. Едді буде їхати фіг знає куди, бо я не подивився. Треба дивитися, там і рейтинг показує, і куди їхати теж показує. Тітка Едді щось на дівчинку похоже трошки.
Добрий.
Добрий.
Так, забираємо Сергій. Кстати, Сергій написано російською мовою. Вон. Але Сергій. Не Сергій, а Сергій, но російською мовою. Що це означає? Ти що, шифруєшся? Сергій. Добре, Сергій?
Jo.
А, трошки сильніше. Ага. Коротше, ребятки, замовлення льються один за одним. Але всі мінімалки. Мінімалки 4,50. Хто 1,5 кілометра, хто 6 кілометрів. За мінімалку багато наших. Бо наші люблять, коли дешево і сердито. <laughs> Приходиться возити. Ну, щось нормального ще не підлітало. Десь 7-8 мінімалок я вже провіз і вже трошки задовбався, якщо чесно. Бо це важко. Набагато простіше вивізти якусь там за 10, 15, 20, 30 євро навіть. Ті ж 15-20 хвилин і бути просто молодцом. Але нема таких замовлень сьогодні днем. Може, ближче до вечора з'являться. Так що подивимось. Капець. Ще і ще такий дощ. Це несправедливо. До цієї машини вона такого собі не бажала. Вона навіть не могла подумати, що її будуть використовувати як раба. Як раба. По мінімалкам. Я, до речі, теж такого навіть уявити собі не міг. Але зараз <laughs> я тільки уявляю це. Мінімалочки, ребята, одні мінімалочки. Це капець. І знов мінімалочка, і знов наша людина. Що вперед?
Добрий.
Добрий. Олександр? Да. У нього ще була знижка, висадив. І навіть не 4,50, а 3,40. Причому ровненько, ровненько. Я не знаю, що, ну, звісно, це 5 балів. Це 5 балів, звісно. Бо ще хотів сходити за грошами, я так на нього подивився, і він там, ну, 3,40, може, кажу, може знайдеться. Він пошукав, знайшов. Все, я мінімалки більше сьогодні не хочу возити, буду відміняти.
Не вийшло у мене не возити мінімалки, бо іншого не було. Довозив я мінімалки до кінця зміни. Подряд у мене було десь 15 мінімалок по 4,50 євро. Це капець, це дуже тяжко або дуже нелегко. І того зміна у мене вийшла. Не виконав я свій план, який запланував. Але ж добре, що більше 100, 118 чиста каса. Мій заробіток з цього десь 60 євро. Попрацював я 9 годин. В середньому заробив 6,50 євро в годину. Небагато, але зараз такий час, ребят. Зараз січень, а потім буде лютий. Я взагалі не знаю взагалі, коли почнеться робота. Я сподіваюся, що в лютому вже вона має початися. Ну, подивимось, як буде січень, бо в Європі я ще не працював в таксі, тому буду дивитися вже по факту. Ребят, хотів сказати, що зараз я создав окремий плейліст, в якому я вже викладаю різні цікаві подорожі і все інше цікаве, що не зв'язано з таксі, напряму не зв'язано з таксі. Якщо вам це цікаво, прошу вас дивитися, ставити вподобайки, все як ви любите і як ви вмієте вже робити. До речі, скоро я виставлю дуже цікаві міста в Братиславі, які задоволені мені показав Нікіта, про які багато хто, навіть ті, хто живе в Братиславі, не знають. Скоро це теж буде. Ну а зараз на екрані ви бачите, звісно, переможця попереднього відео, який отримує найсмачнішу каву в світі від Юри. Ну а вам хочу ще раз сказати, не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, залишати свої коментарі. Можна вступити в нашу телеграм-групу, посилання буде в опису. Ну і до нових зустрічей. Усім пока!